У цьому дворі на вулиці Коновальця, тридцять чотири замість асфальту чи бруківки – ями. Частини дитячого майданчика розвалюються, а від лавочки залишився лише каркас. Коли дощить, розповідає житель будинку Нестор Мельникович, у дворі постійно утворюються калюжі.
Та зроби хоч, не говорю вже якісь.
Щоб вийти з двору, доводиться обходити їх, йти через дитячий майданчик.
Та не можеш пройти. Ну, чесне слово, та то, ну дивіться, каналізація тут є, але вона не працює, то все забито. Ну подивіться сюди, яка дорога сюди. От дивіться, лавочка. Ну, то я теж вже старий, вісімдесят чотири роки. Ну, ну я не сісти, не пройти, ну нічого. І ніхто ніц не робить.
Наталія Мельникович розповідає, що живуть тут із чоловіком з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Жінка пригадує, тоді це був зразковий двір, акуратний і всюди цвіли квіти. Вже минуло п'ятдесят років, відтоді ремонтні роботи тут не проводили.
І відтоді ані ніхто не переломив соломинки. Ніхто, ні ремонтів, ніхто тут нічого не проводив. От це маєте наслідок. То ще мало, бо ми завозили яку, якийсь той во- з- е, асфальт. То таке, отаке. Отака безодня, така безодня постійно.
Наразі цього двора в переліку тих, які відремонтують цьогоріч, немає. Подружжя Мельниковичів розповідає, що вони неодноразово зверталися до народного депутата Оксани Савчук та міського голови Руслана Марцінківа. Проте досі результату немає.
І я вже не знаю, куди, як йому вже йти, чи на колінах, чи шапку скидати.
А цей двір на вулиці Хіміків, шість міськвиконком планує відремонтувати цього року. Щоб хоч якось облаштувати територію, житель будинку Микола Зварич два роки тому почав висаджувати дерева. Сьогодні тут ростуть чотирнадцять дерев, які посадив чоловік.
Вишня, сливка, знову вишня, яблуня.
Микола Зварич зробив огорожу із шин, щоб сюди не заїжджали машини і не поламали дерева, а також щоб територія залишалася зеленою. Чоловік розповідає, хотів би, щоб двір відремонтували, зокрема проїзд, який повністю в ямах. З його слів, все через те, що часто автомобілі, щоб оминути затори, проїжджають через цей двір.
Допустили до того, що вже розбили все кругом, знищили. А зберігати якимось образом треба. Болото постійно. І от тут все одно забита ця каналізація. Звідти згори все тече, а тут стоїть лужа велика.
Загалом, у дві тисячі двадцять другому році міськвиконком планує відремонтувати вісімнадцять дворів у Франківську, каже директор департаменту благоустрою Ігор Сенчук. З його слів, ця цифра може збільшитися. Так, на початку дві тисячі двадцять першого року в департаменті вирішили зробити ремонт в п'ятнадцяти дворах. Проте впродовж року полагодили тридцять дворів. Перед тим, як вирішити, де проводитимуть ремонтні роботи, працівники департаменту розглянули сто п'ятдесят звернень. Серед всіх обрали двори, які перебувають у найгіршому стані. Всюди проводитимуть майже однакові роботи, каже Ігор Сенчук.
Робимо проїзд сам, щоб Робимо пішохідні доріжки, також влаштовуємо місця для паркування машин і, ну, озеленення, дерева, лавки. Це стандартно у нас є. Ну, до кожного двору ми виходимо, зустрічаємося з мешканцями, вислуховуємо їхні побажання.
Наразі працівники департаменту виготовляють необхідні документи, далі оголошуватимуть тендери і розпочинатимуть ремонтні роботи. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.